Медійники із прифронтових засобів масової інформації з початку відвідин Коломиї прогулялися середмістям і, звичайно ж, відвідали музей писанкового розпису.
Ми зустрілися, поспілкувалися. Вони нам розповіли, в яких умовах доводиться працювати колегам, медійникам на прифронтових територіях, як це все непросто і важко там. Важко тепер всім, і нам тут непросто, але людям, які працюють під бомбардуваннями, під обстрілами, які працюють у розбитих приміщеннях без інтернету, без техніки, без світла, очевидно, що набагато важче.
Юлія Клименко очолює сайт 9-го телеканалу із Дніпра. Цей колектив має 50-річну історію. Там працювало майже півсотні людей.
Тяжкий час, війна, все. Вони вирішили розформувати телебачення, тобто всі з телека, як то кажуть, всі пішли телевізійники, знайшли собі іншу роботу. Залишився сайт наразі, яким я зараз керую, і ми перетрансформували, можна сказати, телебачення у телеграм-канал. Зараз ми працюємо як новостійники.
Володимир Петренко приїхав із Сум. Він очолює обласну газету «Ярмарок». Каже, що друкованим засобом масової інформації в Україні зараз доволі нелегко, а особливо тим, що в прифронтовій зоні.
У нас з перших саме днів повномасштабного вторгнення це обстріли, особливо прикордоння. Ну, по Сумах теж мало не щодня щось прилітає. Найчастіше це вночі або вранці, там, от, є руйнування. І зараз, ось, поки ми перебуваємо тут у вас от, у Карпатському краї, по Сумах обстріли і вже саме жертви саме ці саме дні. Ну, а газету випускати.
Акули пера та мікрофону залишилися задоволеними відвідинами музею писанки. Кажуть, що повезуть із собою додому лише гарні спогади про перебування на Прикарпатті. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».